Здорово! Привіт, дівчата.
І сьогодні ми будемо вас вітати.
Але ми підійдемо не з цього боку. А з якого? Ззаду. І зараз є актуальне питання.
Що подарити дівчині на 8 марта?
Нормальне привітання довго ми шукали.
В голові одне болото.
Але ми це болото розковиряли.
У нас часто запитують чіткі ребята.
За що ми так любимо наших дівчат?
Ми відповіли їм сразу, без всяких непоняток.
Що вони в нас дуже класні і люблять співати.
А ще вони розумні і дуже креативні.
І дають нам списати
часи не дуже позитивні.
Ё-моё, обратно контрольная.
Що нам робити?
До дівок служить.
Перший подарунок для наших дівчат.
Танець від наших чітких ребят.
I got it from my daddy. Daddy. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡 잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PSY. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다.
Другий подарунок для нашої класної матусі.
Бажаю оптимізму, здоров'я в організму, удачі і багатства, конячки та півцарства.
Наступний подарунок для вас, милі дівчата.
Це пісня, яка повинна вас надихати.
Левое плечо показывайте.
Подарунок Хотіли ми створити своїми руками, але посчитали це старомодно, та й не захотіли голову ламати та пішли креатив шукати.
Підійдемо ми до справи.
8 березня буває лише раз на рік.
Дуже хочемо вас привітати.
Та бокалу молока за вас підняти.
Ми вас дуже любимо, цінуємо, поважаємо.
З праздничком вас вітаємо і добра бажаємо.
Щоб вам завжди щастило.
Щоб вам всегда везло.
Щоб ви завжди добивалися свого.
Всього!
Бажаю оптимізму, здоров'я в організмі.
Антон правий же. Ми відповіли їм без всяких непоняток.
Хай так Каріна знімає, це вообще.
Твої слова тут.
Раз, два. Раз, два.
Ти повернув камеру, я побачив.
Ви влазите.